Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Війна проти північних свинособак в поточному році стає все більш інноваційною і прогресивною. Наша перевага у використанні роботизованих бойових комплексів на морі, на суші і в повітрі сильно дошкуляє окупантам. Морські дрони, українські безекіпажні катери Магура-5, Sea Baby, Морський Бебі, загнали російський Чорноморський флот в Новоросійськ і Очамчирі, а нові підводні дрони Марічка і Толока, вони ставлять хрест на всіх бажаннях російського Чорноморського флоту хоч якось демонструвати свій вплив і свою силу на Чорному морі. Разом з цим ми маємо бачити, що і Росія цілеспрямовано веде роботи по створенню безекіпажних катерів. В першій половині поточного місяця болотні дикуни вперше застосували свій дослідний безекіпажний катер типа Мурена-300. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Дивимось на фото. Оцей дрон Мурена-300, він якийсь завеликий в порівнянні з нашими Магура і Морський Малюк. Він має довжину значно більше 5,5 метрів і ширину більше 1,5 метра. Це видно, оцінюючи пропорції фото. Ну і водотонажність росіяни вказують до 1000 тонн. Як на мене, розміри не сходяться з водотонажністю. Матеріал композиційний, швидкість крейсерська в неї до 45 км на годину, дальність плавання 500 км. Бойове навантаження до 500 кг. Власне кажучи, дальність плавання 500 км, якщо базуватись в Криму, хватить в усі сторони Чорного моря. Обладнання на Мурену поставили керування через інерційну систему навігації, плюс супутникове коригування через GPS. Поставили відеокамеру з оптичним зумом 40 разів, і інфрачервону камеру, і тепловізор. Все це через супутниковий канал зв'язку дає можливість дистанційно керувати безекіпажним катером, десь знаходячись в російському Криму. Атака декілька таких безекіпажних катерів була здійснена на порт Південний український. Якимось дивним чином, я маю сказати, якимось дивним чином всі ці катери здетонували на підході до територіальних вод України. Ну що сказати, саме так, самі вони взяли і здетонували. Таке буває інколи. Подробиці нам, звичайно ж, ніхто не скаже. Але можна сказати, що Росія завершила розробку своїх безекіпажних катерів і зараз вони будуть нести загрозу для споруд і портів на узбережжі України.
От дивимось таблицю, хоча б таблицю тактико-технічних характеристик. По дальності дії морський малюк має дальність 1000 км, це вздовж Чорного моря, все Чорне море він достане, нам більше не потрібно. Російська Мурена вдвічі менше. Швидкість максимальна також у наших катерів до двох разів вища, ніж у російської Мурени. За бойовим навантаженням морський малюк, ну, півтора, а то до двох разів переважає російську Мурену. А це велика різниця. Це досить сильні ми можемо наносити ушкодження ворогам. Морський малюк бив по опорам Кримського мосту, по танкерах російських і кораблях Російської Федерації. Магура-5 має славну історію знищення десятків російських військових кораблів, особливо великих десантних кораблів російських, і також російського винищувача Су-30. А от бойова ефективність Мурена-300, вона досить сумнівна. Перша і неочікувана нами атака по нашому порту привела до самознищення декількох цих самих Мурена-300, ну, я так думаю, через технічні проблеми. Маю підозру, що Мурена-300 – це просто марна спроба Росії відповісти на успіх України у сфері військових технологій. Час покаже. А тяга до надмірного гігантизму у випадку з російською Мурена-300 вказує на нездатність до інноваційних рішень. Та сама історія, шановні, та сама історія з російськими наземними важкими роботизованими комплексами «Штурм». Таке завдання було поставлено ще в 2018 році, і тільки зараз нам показали в металі. Ну, це вже не перша спроба зробити в Росії важкий роботизований комплекс. Перший такий комплекс був Уран-9 від російського збройового концерну «Калашников». Він був призначений для розвідки і бойової підтримки передових підрозділів. Уран-9 мав на озброєнні 30-мм гармату 2А72, 7,62 кулемет ПКТМ і 4 протитанкові керовані ракети «Атака», 12 штук реактивних вогнеметів «Шміль-2». Вперше Уран-9 застосували під час війни в Сирії. Тоді Путін зайшов в Сирію і дуже хотів випробувати всі нові види своєї зброї. От вони туди послали декілька одиниць Уран-9. Уран-9 показав дуже низьку бойову ефективність і слабку живучість на полі бою. Дальність ефективного зв'язку навіть без протидії РЕБ, засобів радіоелектронної боротьби, була не більше, ніж 300-500 метрів. Застосування зброї Уран-9 було малоефективним, вести вогонь в русі було практично неможливо через проблеми з прицілом і поганою роботою ходової частини.
В доповіді, це ж я не від себе говорю, в мене є доповідь Третього центрального науково-дослідного інституту Міноборони Росії. Там прямо записано, що в Сирії Уран-9 показав себе жахливо. Слово «жахливо» – це цитата з доповіді. Зв'язок з оператором втрачався одразу після зникнення робота з поля зору оператора, навіть на дальності 50 метрів. Заїхав за будинок – хана. А 300 метрів – це була реально максимальна дальність керування в умовах прямої видимості. Ні про які 3 кілометри там і мови нема. 300 метрів написали російські науковці. Бойове застосування гармати 30 мм калібра було неможливим в русі і дуже неефективним з місця через відсутність стабілізації прицілу. Погано показали себе ходова частина, гусениці були ненадійними і потребували частих ремонтів в польових умовах. Тому взяли існуючий танк Т-72Б3 і на його основі планують зробити перше бойову машину масою 50 тонн із гарматою 125 мм калібром Д-414 гармата з стволом, укороченим до 4 метрів, і автоматом заряджання на 22 постріли. Ну, щоб було легко обертати ствол. Також в техзавданні записано створення і встановлення гармати калібром 152 мм. На відео добре видно. От ми бачимо відео, що перша машина саме танковий робот «Штурм». Позаду їде машина керування. Це той самий Т-72 без башти. Тільки керує обома машинами, екіпажі керують. Це ми бачимо добре. Це видно на відео. Обидві машини керуються екіпажами. Що сказати з цього приводу? Обрізати ствол у танкової гармати просто, а зробити дистанційно керований танк дуже складно. Я навіть можу повірити словам розробників, що Штурм витримує 15 пострілів РПГ. Але я не розумію, чому зовсім не посилено захист зверху. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, запрошуйте своїх друзів на Patreon, запрошуйте нас на каву BuyMeACoffee, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.